Всім доброго дня. Ми працюємо. Вчора город виорав, блоки возив на мусорку, бо люди понакидали аж на дорозі. То вчора, не вчора взагалі пере, вивезли весь мусор, о, і перегородили блоками, щоб не цей, щоб люди мусор не кидали. Камери навіть поставили. Так що дивіться, хто кине, штраф, не знаю ще який, але камери висять. Так, сьогодні вже возимо, возимо воду. Вже вцепив бочку. Так сказати, власть міняється. Вчора одне, сьогодні друге. Завтра може буде третє. Так. Накрився в мене вом. Получається, цепляю косілку Верокс. Він її не тяне. Поки набере ті обороти. Положив косілку, десять метрів проїхав і косілка стає. Навірно, прийшли хана лентам. Я хоч і отрегулював, штанги підкручував, виставляв там по заводу, так сказати. Зробив два оборота, но результата никакого. Наверно, лентам хана. На бочку то хватає, бо тут сопротивлення нема ніякого особо. А от на косілку то маловато. І він постійно крутиться. Зараз продемонструємо. ВОМ виключений. ВОМ виключений. А він крутиться. Включаю, крутиться. Виключаю, крутиться. Так що прийшов йому звіздець. Буде время, будемо ремонтуватися. А так, в принципі, трактор працює нормально. Я ж кажу, включаю, він крутиться, виключаю, він крутиться. На бочку хватає. О, а от косілку вже не тяне. <coughs> По заводу там треба ті штанги два з половиною оборо... виставляти ж по центру, щоб дві штанги свободні були, крутилися. І виставляти на два з половиною оборота. Я виставив, ми його спочатку крутили, крутили, а тоді я вже по заводу почав виставляти і зробив типу по два оборота. Ну, результата ноль. Тобто, якщо б щось не так було, то він би хоч би відключався, а так він навіть не відключається, він постійно крутить. Так що такі то справи.
І не бризкать, не знаю що, <coughs> бо сьогодні перший день я бризкаю. Ну, підміняю, так сказати. Так що будемо працювати. Може, щось ще буде, засніму. Так, поки є перерив у кропінні, треба оце коліщатко замінити. Бо ми його вже переворачували і воно стерлося в нет. Стрьомно вже навіть їхати. Тут навіть нитки вже де. Нитки там показує. Ну і це б желательно вже перевернути. Хто знає, хто в цій темі, знають, що якщо стирається одна сторона, ось, наприклад, як у мене, знімаються кольця, перекидається покришка в другу сторону, о, і ти катаєшся опять далі. Можна колесо зализати в нет. Ті колеса нормальні. Ці колеса нормальні, хороші, а сюди будемо ставити нове. Познімаємо кольца. Перший раз я, звісно, буду його робити. Ну, я бачу, як це роблять, то я думаю, проблем не буде. О. Вом я так ще не робив, не міняв, поки хватає на бочку. Так що, как-то так. Зараз заїжджаємо на майстерню і пробуємо поміняти. Колесо є ось таке нове. Ось таке ось новеньке колесо. Ну, і ми його будемо ставити з камерою, з усім, як положено. Так що займаємося. Бо це відео я продовжую, воно трохи, трохи время пройшло, місяць. О. Ну, будемо ремонтувати, тоді вже по факту покажу, що вийшло, і може скажу, чи були якісь. Ну що, коліщатку ми поміняли. Ну, не коліщатку, резина. Тепер новесеньке. Проблем не було ніяких, осложнень теж. Кольця познімав, поставив, все нормально. Тепер не буду їхати і труситися, що воно десь репне. Набираю водичку, сьогодні кропом.
Поміняв шланга на рульове, бо той вже так розтріпався, все одно якось так зроблений циліндр, що нема цього шланга куди діти. Цю рамку треба знімати, щоб воно ніде не його не, не касалося. Ну таке. Закрутив ще щитка, бо репнув він алюмінієвий. Репнув, цокотів. От тепер не цокотить, ой, не цокотить, працює все нормально. Ну все, на цьому відос нарешті я закінчив. Все, всім гарного перегляду і всім до побачення.